Доброго дня, шановні аграрії! Рада вас вітати з полів агрофірми «Сади України». Ось і закільцювали ми з вами цей сезон озимини. Ми зустрічались на посіві, ми зустрічалися в період цієї вегетації, ми зустрічалися, щоб зробити підсумки врожаїв, які ми отримали, а зараз зустрічаємося знову, щоб обговорити тему посівна. Наразі ми маємо вже такі фази від сходів і навіть до кущення. Хотілося б сказати, що минулий рік був дійсно важкий і нам вдавалося також нелегко а, вибір, які сорти сіяти, в якій пропорції та чи сіяти взагалі якісь поля. Гадаю, що таке питання виникало у багатьох і знаю це напевно, тому що отримувала від вас зворотний зв'язок. А неможливо сказати, чи потрібно саме вам було висівати, чи раціонально це було, але для себе, для нашої фірми рішення було прийнято і досить очевидно. Сіяти потрібно, хліб потрібен, а отже потрібне насіння для нього. Наша селекція озимої пшениці вже також закінчила свою посівну. Ми знову зробили чималу лінійку для того, щоб вивести саме той сорт, який припаде до вашої душі та до вашої технології підійде. Ми багато робимо дослідів, ми робимо зовсім різні комбінації в схрещуваннях, щоб отримати бажаний результат. Хотілося б сказати, що та лінія, яка досить активно минулого року прогресувала у нас, та, яка була дійсно передовою, і ми говорили, що хочемо отримати там заоблачні для себе чи цифри в сто сорок — сто двадцять центнерів. Склалося так, що ми отримали дещо менше, але на складні умови минулого року це було майже сто центнерів з гектару. Цього року ми її розмножимо в більшій кількості, так як вона зайняла достойне місце серед всіх інших конкурентів. Тому гадаю, що ми отримаємо гарні результати з неї. Ви можете бачити і позаду мене, вона має розкішний вигляд. Вона посіяна, звичайно, тут по пару, але на даному етапі ми маємо чотири-п'ять паганів. Чи багато це? Вважаю, що ні, так як технологія була дещо зменшеною нормою висіву. І це така особливість осіння цього саме, саме цієї лінії. Також би хотілося сказати, що ми проходимо реєстрацію за восьма новими сортами. Три сорта вже пройшли реєстрацію, ми маємо по ним досить гарні врожаї, там від сімдесяти за степовими зонами і за сто десять перевалюють врожайності. Це державне випробування, тому ми не мали жодного впливу на це і отримали досить високі результати. Це такі сорта, як Шамбері, Антік та Віньйон. Остиста та дві безостих лінії, зовсім різні за технологією вирощування, тобто можна вибрати будь-яку.
А ще п'ять сортів отримали вже в перший рік випробування і мали також гарні і високі врожаї. Ще трішки, і гадаю, що ці п'ять сортів ми також внесемо до реєстру. І ваш вибір між сортами і саме під вашу технологію буде ще більш детально розроблений саме під вас і саме для вас. Гадаю, що хотілося б отримати від вас відгуків, хотілося б почути, що саме вам в цьому році сподобалося з нашого насіння, якщо ви його придбали, і, можливо, є якісь нюанси, нам було б цікаво почути. Бажаю всім удачі, нехай ще ваші сходи всходять, куститься, переживемо всі зиму та побачимося знову в новому сезоні вже навесні. Всього доброго, до побачення!